Здрасте. Боже, моя красунечка, це мені така красива розочка. Моя ти ріднесенька, як тебе звати?
Ксюша.
Ксюша? А Світулечка тобі дасть рибулечку. Любиш рибку? Любиш? Чи більше колбаску?
Тік-ток горить.
Ну що, красунька, ти з школи?
Ні.
Ні, ну там таке щось запитала, да? А скільки тобі рочків? Ти взросла вже?
11.
11? Боже, красуня ти моя. Я тобі дякую, боже, красунька ти моя, дякую. Ну, така.
Можете я вас сфотографірую?
Та 100%. Слухай, а ну ж тебе що, сережка в носі?
Не настояща.
Ти що?
Мама не розрішає.
Ну та скоро зробиш, давай, да, спасибо вам.
От вам і Свята Базаренко. Тихо, мовчки, нікого не питаючи, в тому числі і мене, відправила сьогодні з самого ранку 10 тисяч гривень, почувши про те, що на 25 жовтня я готую і аукціон, і збор на підтримку наших захисників. Я то точно мовчки, Світ, не можу мовчати, вибачайте, тому що я маю відзвітувати за кожну отриману гривню. Я вам дуже дякую. Ви просто почули, побачили ролики і, як завжди, і це вже не вперше, відгукнулися самою першою. Кошти будуть ці перенаправлені, і плюс ті, що ми зберемо, всі гуртом разом для придбання РЕБ. Кому готується офіційний такий лист від бригади, лист прохання, в якому все буде записано, звісно ж, я це все оголошу. Тому ці кошти сьогодні я зніму готівкою, відкладу і будемо долучати вже їх до... Так що перших 10 тисяч гривень у нас уже є для придбання ребу нашим захисникам. Їх надала Світлана Базаренко. Блогер, людина, яка стала, навірно, за цей тиждень знаменитіша, ніж будь-яка постать в Україні. Ну, в соціальних мережах це точно. Що я хочу сказати? Ще, мабуть, в 500 раз я таки повторюся. Звісно ж, все має бути згідно чинного законодавства. В цій фразі вкладається усе. Усі ті ваші документи, дозвольні, сертифікати, і там стікера, і цінники, все там має бути в одній фразі. Згідно чинного законодавства. І воно обов'язково так і буде. Навіть якщо вона заплатить штраф, вона його буде платити за свою помилку, за своє порушення закону. Не я і не ви. Але той факт для мене особисто, що вже який раз, як тільки я організовую збори, вона першою відгукується, і я навіть не просила, тому що до 25 жовтня ще дуже далеко. А в неї є моя карта, і вона мені скинула ці 10 тисяч гривень, вони поки залишаються у мене. Я їх зніму у вигляді готівки, відкладу, а потім 25 жовтня докладу до загальної суми, яку ми всі гуртом зберемо. Якось так. Людяність для мене самий великий такий фактор.
А для вас, до речі, що саме великий фактор? М? Українці, любі українці. Як вам, якщо поставити, знаєте, ладно, нічого не буду ставити, бо ви такі заїдаки, заїсте мене з самого ранку.